На календарі п'ятнадцяте листопада. І як цей день пройшов на Дніпропетровщині, вже готові розказати наші журналісти у випуску новин. В студії Владислав Малько. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Мовний скандал у Дніпрі. У Дніпровському державному медичному університеті змушують говорити російською та викладають мовою агресора. Чи справді це так? Чи будемо з борщем? Аграрії Дніпропетровщини закінчують збирати овочеві та готуються до зими.
Росія продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Так, на Донеччині пролунав вибух у місті Селидове. Окупанти поцілили по багатоповерхівці. Також під обстрілами опинилася і Авдіївка. Там російські війська б'ють по цивільних, котрі почали опалювати будинки, звідки йде дим, печами-буржуйками. Пошкоджень від ракетних ударів зазнав і Запорізький район. Ворог вгатив по ньому трьома ракетами. Протягом минулої доби відбулося понад шістдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про ситуацію на фронті у нашій інтерактивній мапі.
Згідно даних Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. Наші захисники відбили вісім атак. На Лиманському напрямку ворог штурмував у районах Надії та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак ворога біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку противник намагається оточити Авдіївку, проте йому це не вдається. Наші захисники тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Також ворог наступав у районі Новокалинового, Авдіївки, Сєверного, Тоненького, Водяного та східніше Первомайського Донецької області. Зе Ес У відбили сімнадцять атак. На Мар'їнському напрямку в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області українські бійці відбили двадцять атак. Окупанти намагалися проводити штурмові дії та безуспішно. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога поблизу Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. Новодарівка, Мала Токмачка Запорізької області потрапили під авіаційний удар.
Звільнити волонтерів від мобілізації пропонують у Верховній Раді. На офіційному порталі з'явився відповідний законопроєкт. У ньому пропонується не призивати волонтерів, які мають посвідчення волонтера затвердженого зразку і які працюють не менше ніж на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки або займаються підприємницькою діяльністю. На законопроєкт звернули увагу волонтери та забили на сполох. Вони вважають, якщо ці поправки внесуть до закону про мобілізаційну підготовку, цим можуть скористатися в корисливих цілях.
Тим більше, що в пояснювальній записці до законопроекту йде мова про реєстр волонтерів.
Я не входжу в жоден реєстр, як і багато моїх друзів-волонтерів не входять в ці реєстри. І для нас це взагалі незрозуміла історія, що це. Чи це буде чергова корупційна схема, чи це непрофесіоналізм і аматорство.
Мовний скандал зчинився у Дніпровському державному медичному університеті. Студентка зі Львову звинувачує викладачку, що та змушувала відповідати її російською мовою та принижувала за українську. Педагогиня від всіх звинувачень відмовляється, ба більше, після інциденту викладачка потрапила до реанімації з гіпертонічним кризом, а дівчина тепер потерпає від цькування інших студентів. Однак ця ситуація висвітлила факти і про сам виш, що досі там бувають випадки викладання мовою агресора. Чи справді це так? Розбиралася наша Дар'я Візір.
десятого листопада в Дніпровському державному медичному університеті зчинився мовний скандал. Студентку зі Львова Марію Магдалину, з її слів, змушували відповідати російською. Вона розповіла, що на практичному завданні студенти опитували літнього чоловіка про стан його здоров'я. Коли черга дійшла до неї, педагогиня її зупинила, бо та спілкувалася українською, а пацієнт російською, аргументуючи тим, що сімдесятитрьохрічний чоловік міг не зрозуміти студентку.
Я повернулася в аудиторію, готова була продовжити відповідь, готова була, щоб мені дозволили знову ж таки відповісти українською. І мені не дозволили відповісти українською. І більше того, сказали, що я знаходжуся в Дніпрі. А якщо я хочу розмовляти на парах українською, щоб я переводилась до Львова чи до Кембриджа.
Зі слів ректорки університету, після скандалу викладачка потрапила до реанімації, тому поспілкуватися з нею не вдалося, хоча від звинувачень новоженіна Людмила відмовляється, передають її колеги. Ба більше, зазначають, педагогиня дуже кваліфікована, викладає понад тридцять років і жодного інциденту стосовно мови з нею не було.
Ми створили наказ, розпорядження щодо створення комісії, яка, в яку вийдуть і викладачі, і, перш за все, студентське самоврядування, яка безпосередньо, яке безпосередньо буде займатися ем, з'ясовуванням цих обставин.
Після розголосу мовного скандалу в соціальних мережах та ЗМІ Магдалину почали цькувати студенти та бойкотувати одногрупники. Хоча дівчина зазначає, були присутні на занятті та бачили, як воно було насправді. І не розуміє, чому стали на бік брехні, але каже, збирається йти до кінця, бо знає, правда на її боці. Хоче довести, що під час війни з Росією недопустимо змушувати вчити мову агресора.
Я відповідала постійно під час занять українською мовою. А чому вона не переклала пацієнту російською мовою, знаючи російську мову? Чому вона змушувала мене говорити російською? Тобто це виглядає вже як нав'язування російської мови. І у мене питання, чи вона проукраїнська, чи проросійська?
Чому, якщо вона проукраїнська, вона е, викладає російською і змушує говорити російською?
Про проблему викладання російською мовою у виші заговорили студенти. Відмітили, що фіксували й раніше проблему ведення занять мовою агресора.
Хорошо, посмотрели, упаковка остается.
Да, все, да. Да, упаковка, все хорошо, дата. Если есть индикатор, мы посмотрим на индикатор.
Ну, как бы правильный ответ, что имеется в виду? В момент изометрического сокращения действительно уже сокращаются.
Колишня студентка Софія Золотаревська, яка цьогоріч перевелася з Дніпровського медичного університету до Полтави, розповідає, у тому числі через викладання російською їй довелося змінити навчальний заклад. Крім цього, навіть видавалися книжки зі специфічною термінологією на російській, додає вже колишня студентка.
Я всі ці випадки зафіксувала, передала їх в деканат. Деканат пообіцяв, що так, він вирішить проблему, так, все буде гаразд, і це взагалі неприпустимо, щоб у вищому навчальному закладі, тим паче під час повномасштабного вторгнення, звучала в стінах російська мова. Ну, обіцянки ні до чого не призвели, все так само залишилося.
Проте студенти третього курсу, з якими ми поспілкувалися, стверджують зворотнє.
У нас взагалі навчання ведеться все лише українською мовою, тому що ну, так і має бути. Вчимося українською мовою, підручники українською мовою. Якщо хтось хоче додатково, ну, там не розуміє українською, то додатково собі шукає російську, але ми вчимося українськими підручниками.
Наша головна ціль – це здоров'я пацієнта і його комфорт. І ми намагаємось все зробити, щоб так було. І якщо він навіть розмовляє цією мовою і він не розмов... не розуміє українською, ми намагаємось зловити цей зв'язок, щоб допомогти йому.
На кафедрі також зазначають, що викладають виключно українською.
В нашому університеті зроблено все для того, щоб вся навчальна література, яка є необхідною для навчання студентів від першого до шостого курсу факультету післядипломної освіти, то є інтерни, то є лікарі. І хочу сказати наразі, що ми викладаємо і інтернам, і лікарям-курсантам для підвищення їх кваліфікації. Тобто у нас вся методична, вся література наукова, вся література в підручниках, вона є лише суто на українській мові.
На ситуацію у навчальному закладі звернув увагу уповноважений Верховної Ради України з прав людини в області. Взяв ситуацію на контроль і згодом після збору всіх фактів та проведення комісії серед студентів та керівництва обіцяв прокоментувати результати. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Невдоволення використанням бюджетних коштів не вщухає. Щосуботи у Дніпрі проходять мітинги, де люди закликають місцеву владу переглянути ставлення до витрат грошей з місцевої казни.
Більшість обурених вимагають збільшити фінансову підтримку для фронту замість облаштування міста. У відповідь на постійну активність населення у Дніпро ОВА підписали меморандум про взаємодію з українською ай ті-компанією. Співпраця передусім передбачає контроль бюджетних коштів. Як зазначає директорка Департаменту економічного розвитку ОВА, учасники перевірятимуть закупівлі, фіксуватимуть порушення та наглядатимуть за грошима, що виділили з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Будемо з борщем. Аграрії нашої області вже зібрали шістсот тисяч тонн картоплі, а інших овочевих ще більше – сімсот вісімдесят тисяч тонн. Польові роботи в нашому регіоні вже добігають кінця. Аграрії на врожай не скаржаться, кажуть, на борщ точно вистачить.
У цьому фермерському господарстві капусту збирають вручну. Це потрібно, аби вона зберігалася до весни, бо після механізованого збору за допомогою комбайнів усе піде тільки на переробку. Тож потрібно працювати обережно та тільки руками.
Для того, щоб довше зберігалось, треба її не кидати, акуратно слажувати. Ну і хранення в холодильнику треба, щоб постійно було, працювали.
Тут на врожай не скаржаться. Цей рік рідкість, коли вродили і ранні зернові, і соняшник та кукурудза. Кажуть, таке трапляється рідко. Овочів теж має вистачити. Без борщу не залишимося. Сезон польових робіт вже добігає кінця. Залишилися лічені дні, щоб зібрати залишки капусти.
Листопад місяць, листопад місяць, вже ж практично сезон закінчується, залишилось буквально трошки днів на п'ять капусти, а моркву, буряк, цибулю вже ж зібрали.
Одночасно з закінченням сезону стартує посівна на наступний рік. Тож на Дніпропетровщині одночасно і сіють, і збирають врожай. Зараз ще косять кукурудзу, добігає кінця збір соняшника. На даний момент вже засіяли більше півмільйона гектарів озимими культурами.
Майже пів тисячі нелегалів на Дніпропетровщині. Міграційна служба області виявила іноземців, які незаконно перебували на території регіону. Загалом, під час дії воєнного стану в області ухвалили майже п'ятсот рішень про примусові повернення та видворення нелегальних мігрантів. Також заборонили в'їзд до України для більш ніж двохсот іноземних громадян. Вони отримали понад тисячу адміністративних стягнень на порушників. Загальна сума штрафів майже два мільйони гривень.
Процеси, пов'язані з протидією нелегальній міграції, тісно переплітаються з питанням національної безпеки нашої держави. Саме тому наша робота проводиться у постійній взаємодії зі Службою безпеки України та Національною поліцією.
Минулого року в результаті опитування містян від головної ялинки у воєнний час відмовилися, а от цьогоріч новорічне дерево міський голова анонсував. Борис Філатов повідомив про це на власній сторінці у соцмережах. Більшість тих, кого опитала наша знімальна група, висловилися за встановлення ялинки, обумовлюючи тим, що хотіли б для дітей свята. Проте почули й інші думки. Тож, що думають дніпряни з приводу встановлення новорічного дерева в центрі Дніпра, дивіться далі.
Не хоче, щоб поставили, а я, я, ну, я ж кажу, я не дуже і не, не дуже проти, але й, е, якщо є інші пріоритети, то краще, пі- щоб гроші пішли на З С У.
В мене дитина, мені подобаються ялинки, я за. Я читала про Борю, Боря хоче її ставити, я за.
Я думаю, можна обійтись. Я маю таку думку. Обійдемось.
Незважаючи на війну, потрібно все рівно якось, ну, відволікатися від війни. Ну, я думаю, що треба.
Я думаю, что страшновато, конечно. Может быть, как-то по-другому придумать детей, как-то э, развеселить на этот счет.
Ми за ялинку.
Ми за ялинку. Ялинка дуже ну, так.
Трошки свято для дітей. Війна війною, але трошки свята для дітей треба.
Ну, І для дорослих, і для дітей.
Ми за ялинку.
Це все потрібно. Подарунки, подарунки має, свято має. Бо дуже потрібно. Я за ялинку.
На цьому все. Більше новин ви знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо бажаєте поділитись новиною, зателефонуйте за номером гарячої лінії, який бачите на екрані. Донатьте для наших захисників і не хворійте. До зустрічі у наступних випусках новин. Побачимось.